Я дещо маю, нова книжечка. Не знаю, чи тобі книжечка зайде.
Ти її купляв?
Та, я купив тобі нову Disney колекцію «Різдвяні спогади». Так як Різдво вже пройшло, а спогади залишилися, можемо переглянути таку от книжку. Тобі як вона?
Класно.
Давай її почитаємо.
Давай.
Ну, давай подивимося, що там у нас знаходиться в тій книжці.
Топ.
Тут є і картинки, і можна читати цілу історію. Бачиш, різдвяні спогади. Мікі Маус. Любиш Мікі?
Угу.
Всякі різні картиночки, бачу, вони от ялиночку зрізали, будуть ставити на Різдво її.
А давай почитаємо тут. Ти що хочеш?
Почитати? Ну, давай. Будемо читати зараз казочку Кароліни, коротше, сподобалося так, щоб я читав, а вона розглядала картинки. Це дуже підходить дитині, тому що вона може і слухати, і ще й бачити, як це все відбувається. Не просто уявляти, а вже картинкою бачити, як це є. Зараз почитаємо, і Кароліна розкаже результат, чи їй сподобалась казочка, чи ні. Добре?
Так.
Добре, погнали читати. Наближалося Різдво. Вулиці замело снігом, а в домівці Мікі та Мінні Мауса було тепло й затишно. В каміні потріскував вогонь. Казка починається. Мікі, а за що ти найбільше любиш Різдво? І він собі згадує, що вони на Різдво люблять ставити ялиночку і їхати на ялинковий базар. А який найбільший спогад про Різдво в тебе?
Найбільше люблю.
Та, що ти найбільше любиш?
Я люблю, коли падає сніг, коли ми робимо ангела снігового, коли ми граємо в хованки, коли ми кидаємося сніжками.
Ти любиш веселитися, та?
Угу.
Що різдвяний настрій Каролінка хоче. Ви можете написати в коментарях, за що ви найбільше любите Різдво.
Їсти цукерки.
А, Плуто хотів з'їсти цукерку, та. От на другій сторіночці вони сказали, що вони дуже люблять наряджати ялинку в іграшки, в гірлянди. Це створює таку атмосферу свят. Така як в нас красива ялиночка. Нам підходить по інтер'єру, вона така біленька. Ну і тут вже гірлянди понамотував. <laughs> Що тут вже треба розбиратися довго і нудно з тими гірляндами, прикрашають хату. І ще їм запам'яталося, що вони власноруч роблять різдвяні вінки і чіпляють їх на двері. У нас цього року, на жаль, віночка не було, але можете написати, чи ви робите віночки ось такі от на вхідні двері різдвяні. Вони ще наряджають камін і вішають сюди от чобітки, шкарпетки, і в них отримують подарунки. Ну, але у нас всі отримують подарунки по-різному. Ти отримуєш де подарунки свої?
В мене завжди бувало таке, що під ялинкою, що Шкарпетках, що в під подушках.
Під ялинкою. Ага, скрізь по-різному. Ясно.
Скрізь по-різному.
Тут ще навіть є така традиція, що от поцілунок під омелою. Коротше, зранку вони встають і ще
Біля моєї руки ще кладу.
біля руки ще подарунки мала, та? І ще дарують поцілунки. Їм ще дуже сильно запам'яталося, що вони гуляли вечірніми зимовими вулицями, які освітлені, бачиш, гірляндами. У них зараз, принаймні, святковий настрій. Надіюсь, наш наступний Новий рік буде теж такий яскравий і щасливий. Співають коляди, і неважно, вмієш ти співати чи ні, все рівно потрібно цей дух підтримати. Мінні і Мікі Маус люблять, бачиш, ліпити сніговичків, бавитися в сніжки, кидатися. Точно так, як ти казала. Ти теж так любиш. О, в тебе навіть тематична футболка під Мікі Маусів.
А дивися на цього.
Оцей впав в сніг. <laughs> Ще й в нього Мікі кинув сніжкою. Так, а вони ще будуть кататися, дивися, на санках і на тюбах. Ти любиш кататися на санках?
Та дивися на цього.
Угу. Він з'їжджає з самої гори, а щасливий який точно так, як ти, і кричить на цілу вулицю. <laughs> І ще катаються навіть на ковзанах, бачиш, на ковзанці. Ти би хотіла покататися?
Угу, але я падаю.
А не буде страшно?
Не буде страшно, просто я так завжди впадаю на дупу.
Ага, ну треба бути обережно. А на ковзанах ми можемо взяти тобі таку додаткову іграшку-гойдалку. Тобто ти схопишся з неї, щоб не впасти, і ковзани на ніжки. Хочеш так?
Так.
Добре. Цікава така книжка. Тут більше картинок, ніж самого читання, але Кароліні теж цікаво, щоб почитав.
Давай будемо разом читати.
Ну давай. Різдво – це сама пора пройтися по вулицях і подивитися на вітрини магазинів і підібрати якісь різдвяні подаруночки. Так, Каролінка вже тата обнімає. <laughs> Різдвяні подаруночки. Сподобалася книжечка? Ми ще не дійшли до кінця, тільки половина.
Угу.
Насправді досить така мила, святкова і тепла книжка.
Ой. Давай до другу історію.
Мені дуже сподобалося. І яскраві такі картинки.
А дивися сюди.
<laughs> Кароліна тішиться, бо Гуфі тут чудить на кожній сторінці.
Ти що зробив?
Він заліз в коробку з подарунків. Він думає, що він подаруночок. Бачиш, подарунки приносять радість і гарний настрій. Особливо їхня розпаковка, так?
Так.
<laughs>
Знаєш,
Що? Що це є?
лампочка, то він собі вигадав щось.
А, в нього є ідея?
Він вигадав і заліз корову.
Ну, бач, він собі придумав ідею і потім все, і почав дуріти. <laughs> О, вони пишуть тепер листи всякі. Бач, мені подобається підписувати і розсилати святкові листівки зі щирими привітаннями. А як приємно пити гарячий шоколад біля каміна після зимової прогулянки. Бач, п'є какао. Пам'ятаєш, як коли ти пила какао?
Коли?
Коли ходила до Миколая?
Пам'ятаю, це було на вулиці. Було какао з маршмеллоу.
Ще вони люблять сильно готувати до різдвяної вечері. Бач, роблять імбирні пряники. Та, і <laughs> тут вже щось понапікали, що не можуть в духовку занести, бач. <laughs> Таке великий пряник спекли. <laughs> Бач, і глазур'ю ще їх розмальовують. Ми такі пряники колись теж робили до Різдва, коли ти була дуже маленька.
Я знаю, а дивися.
А то я вже з'їв. <laughs> Глазур. Так, а це вже різдвяні спогади закінчуються в нас. Але понад усе мені подобається, що на Різдво ми проводимо багато часу з тими, кого любимо. Бач, всі рідні і всі близькі нарешті в сімейному колі.
Йде інша історія.
Різдвяна історія. Так, різдвяну історію будемо читати теж Мікі Маус. Це все від Мікі Мауса. Зараз буде інтересно. Просто цю вже показувати не буду. Кому інтересно, можете придбати собі теж таку книжечку. Я думаю, дітей вона абсолютно зацікавить і вона буде тематична до кожного Різдва. Ну, типу, тематично згадати часи, як ви читали ту казку дитині перед Різдвом або після Різдва. Підготовувати її до свята. Буде цікаво не тільки їй, але й вам. Коротше, прожив я все життя <laughs> і тільки дійшов до цієї історії, різдвяна історія, оця нова. Тут пишуть про Скруджа Макдака. Хто такого знає, ну я думаю, що всі дивилися ті мультики. І виявляється, Скрудж Макдак, це якась його фамілія, а звати його Ебенезер, що мене дуже сильно здивувало. Я в шоці. Я навіть не знав, що в нього ім'я є. <laughs> Я думав, що Скрудж – це його ім'я, а Макдак – це фамілія. Оказується, Скрудж Макдак – це фамілія, і не знаю, як Макдак. Качур Ебенезер Скрудж. Ого. І він пояснює, що він був настільки тут скупий, що не хотів святкувати Різдво. Зараз ми дійдемо до кінця історії і подивимося, чи його життя навчило святкувати Різдво так, як всі, чи ні. Цікаво?
Так.
Ось тут качур Ебенезер Скрудж поспішав на роботу. От, ішов і струшував тут вітрину від снігу. Бо як ж вітрина буде така засніжена, ніхто не зможе до нього прийти в його той банк. Під кінець цієї книжки Скрудж зрозумів, він був такий скнара і Не хотів святкувати Різдво, але що в кінці?
Але в кінці він зрозумів.
Зрозумів, що Різдво – це весело і треба дарувати всім радість і надію. Він прийшов до свого племінника і що їм подарив діткам?
Подарунки.
Подарунки, багато іграшок. Друга казочка, типу, була така з нагнітанням, але потім все під кінець, як завжди, стало супер. Вони всі зрозуміли, що Різдво – це весело. З Різдвом, відповів малюк Тім. Така от щаслива родина Скруджа. Все, всього дві казочки. Тут ще в кінці щось пишеш, можна почитати.
А тепер моя черга читати, але інакше.
Ну, давай, читай. Інакше? Добре. Діставай яку хоч книжку і будеш читати.
По черзі.
Добре. Коротше, Кароліні сподобалося читати, головне дитину зацікавити, і потім вона сама дасть вам ноту, що треба і ще, і ще, і ще, і ще, поки не надоїсть. Ну, комусь одному, <laughs> або дитині, або вам. <laughs> Скоріше за все, що надоїсть скоріше вам, от, а дитина буде йти до останнього. Або швидко перемкнеться на щось інакше. Ага, Disney історії на ніч ми взяли, і ще які. О, перша 1000 слів. Моя <laughs> перша книжка англійської з дитинства. Вона ще досі збереглася, ця книжечка.
Давай будемо двоє читати.
Вона їй дуже сподобалася. Ну, давай будемо двоє читати по черзі. Ми вже їх читали, тому, думаю, вам буде не сильно інтересно.